В вашій системі одна людина, вона значною мірою уособлює повноваження у сфері внутрішньої політики і зовнішньої політики. Чи можливо це в сьогоднішньому світі? От ти приїжджаєш в Київ, одразу йдеш там або до президента, або до Єрмака. Я знаю багатьох, кому ця модель абсолютно подобається. Якщо ви побачите по світу, роль ем зе ес зараз дуже сильно падає.
За традицією хочу сказати про те, що мене звати Юрій Смирнов і поруч зі мною Павло Клімкін, і це наш е, традиційний формат «Клімкін пояснює», пане Павло.
І за традицією я це підтверджую.
Так, наш е, традиційний ритуал ми закінчили, це вже двадцять другий випуск е, «Клімкін пояснює». І е, якщо ви дивилися наш попередній двадцять перший випуск, то ви, напевно, знаєте, що я анонсував, що ми сьогодні будемо обговорювати Андрія Єрмака, е, керівника Офісу президента. Але перед тим, як я вас, власне, е, вам розкажу, про що буде зараз мова, хочу вас закликати підписуватися на канал LIGAnet, залишати вподобайки, також е, ваші реакції у вигляді коментарів. Це дуже важливо для розширення охоплення цього продукту і для того, щоб ми витісняли російськомовний і російсько-пропагандистський контент з теренів Ютубу. Пане Павло, отже, яка тема? Нещодавно на європейські...
Тобто у нас є майже місія.
Так, звичайно, ми, ну, без місії нема сенсу працювати.
Тоді б це прекрасно. Це, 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 насправді, це насправді надихає.
<laughs> Так, так, так. Тому я сподіваюся, буде надихати наших глядачів активніше, тому що ми бачимо, що переглядів багато, але, на жаль, вподобайок менше, а коментарів ще менше. Тому давайте просто, от, ви зараз нас дивитесь, от прямо зараз там якийсь коментар не, не менше семи слів, і вам, при, і вам це легко, і нам з паном Павлом це також буде приємно, що цей контент побачить більше людей. Отже, Андрій Єрмак, вже, вже декілька разів я його сказав, це прізвище, нарешті поясню, в чому справа. Минулого тижня в видання «Європейська правда» взяла інтерв'ю у Андрія Єрмака, і це така доволі непересічна подія, тому що у нас якось і президент, і тим паче керівник Офісу президента не так часто дають інтерв'ю саме вітчизняним ЗМІ. Але він дав інтерв'ю «Європейській правді» про, так мовити, міжнародні справи, і е, журналіст Сергій Сидоренко запитав у Андрія Єрмака доволі таке логічне запитання, яке дуже часто виникає у частини українського суспільства: а чому зовнішньою політикою так багато займається керівник Офісу президента, а не, наприклад, керівник Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба? І на що Єрмак відповів?
На відміну від нашої країни, в багатьох країнах, наприклад, в Сполучених Штатах і інших, дуже багато питань, які делеговані президентами до радників з питань національної безпеки, до радників з питань щодо зовнішньої політики. В нас традиційно, ну, не дуже такий формат був використаний, і тому сьогодні багато таких функцій, вони виконуються апаратом, Офісом президента України.
Цікава ваша думка, пане Павло, наскільки оце правильна історія, тому що, ну, очевидно, що, наприклад, якщо президент хотів би зняти оці всі інсинуації, в тому числі і опонентів, і дійсно людей, які щиро не розуміють, чому Андрій Єрмак займається міжнародною політикою, бо там от в цьому інтерв'ю його якраз запитали журналіст, чому ми не можемо внести якісь зміни в законодавство? Каже, ну, ми ж у нас немає там права законодавчої ініціативи, але мені здається, це рішення можна зробити на рівні якогось елементарного указу президента, тому що президент же ж призначає собі радників, чому він зараз не може зробити собі радника з нацбезпеки, зробити положення, яке буде визначати там, не знаю, якийсь його пул повноважень, і тим самим він знімає інсинуації навколо того, чому керівник Офісу президента займається міжнародкою.
Але <laughs> будь-які адміністрації будь-яких президентів завжди займалися зовнішньою політикою. Просто, як правило, це відбувалося на рівні заступників, там завжди було управління, іноді було там два, ну, окремо єсівський напрямок, окремо, окремо міжнародний. Оскільки у нас за Конституцією президент за зовнішню політику відповідає, значить, йому потрібні люди, <laughs> ну, засоби, інструменти, якими він би користувався. Користуватися там і контролювати всю систему, звичайно, можна, але складно. Простіше мати людей, яким він довіряє, і які, як він вважає, розуміються на цих питаннях навколо. <laughs> Це абсолютно зрозуміла історія. Так, так було. Я от не пам'ятаю, хто з українських президентів це, це не робив. Тепер, чому глава адміністрації, а не там заступник, а не, наприклад, там у нас є секретар ер ен бе о, от чому б його там не призначити умовно там радником або на якусь іншу посаду з питань національної безпеки. Але це залежить від президента, від його <clears throat> розуміння, з ким він працює. Це залежить від, як на мене, особистої довіри, здатності і його віри в цю здатність виконувати там частину зовнішньополітичних функцій. Це якраз модель, яка може бути дуже, дуже різною. От в Штатах є, є адміністрація, там є глава адміністрації, там є команди, які відповідають за внутрішню політику. От класичний випадок, і <laughs> класно, що ми це порушили, це Сюзан Райс, яка була за попередньої адміністрації радником з питань національної безпеки. Це дуже цікава жінка, яка дуже багата. А тепер вона відповідає за внутрішню політику. От була за зовнішню, а тепер за внутрішню. І коли з нею зустрічаєшся, ну тобто це абсолютно інша ментальність, інше поле повноважень. А Єрмак, він зосереджує там Більше коло повноважень, як внутрішніх, так і зовнішніх. І якщо президент йому готовий це делегувати, то я не бачу в цьому абсолютно ніякої проблеми. Тобто, якщо ми формально це там закріпимо, там, видамо якийсь там фантастичний, креативний указ з запровадженням посади радника з питань національної безпеки, пропишемо положення, ну, але яка різниця, якщо <clears throat> менеджмент, він насправді персональний. Тому важливо, щоб система працювала, як, як на мене. Якщо президент вважає, що вона працює під час війни, то, то це система, яка має право на існування. По-друге, чи розуміють її наші партнери і не партнери, ну, вони з нею працюють. Е, у кожного є, знову-таки, своя унікальна система. Ну, то ми сьогодні там, ну не сьогодні, а під час однієї з дискусій, коли згадували незахідний світ, ну ладно, там в Китаї відсунемо, оскільки Китай це, це цивілізація, захована під, під країну. Ну от в Бразилії, там така ж сама система, там є дуже відома людина, Сельсо Аморім, який був міністром чотири рази, три рази міністром закордонних справ, один раз оборони, який фактично знаходиться в офісі у президента Лули і повністю визначає зовнішню політику. А Ем Зе Ес є елементом реалізації цієї політики. Ну, звичайно, визначає, що робити президент, ну і в нашому сенсі так має бути. Тому якраз розподіл повноважень, він мене менше за все хвилює, якщо президент вважає, що це оптимальна модель. Те, що викликає питання у наших партнерів, вони це там доволі відверто порушують, без того, щоб це до кінця розуміти, вони кажуть, так, звичайно, але в вашій системі одна людина, вона значною мірою уособлює повноваження в сфері внутрішньої політики і зовнішньої політики. Чи можливо це в сьогоднішньому світі? Як правило, більшість країн намагається це розподіляти. Але в даному сенсі, дійсно, коли є війна, робити піраміду і робити сенс, коли з одного центру багато речей насправді менеджиться, це модель. Це, скоріше за все, для України тимчасова модель. Тимчасово в тому сенсі, що потім все одно нам прийдеться перезавантажити державу, там, переписати Конституцію. Я там глибоко переконаний, що з цією Конституцією ми далі не пропетляємо. Ну і взагалі там суспільний договір, все. Тоді система виглядатиме по-іншому. Але під час війни вона виглядає так, як виглядає. Щодо інтерв'ю, мені здається, що дуже важливо розуміти Як залучати різні частини тих, хто відповідає і долучений до зовнішньої політики? От минулого разу ми говорили про Африку, там те, що відбулося навколо розриву дипломатичних відносин з Малі і з Нігеру. Ну і хто може менеджити такі речі? Ну, очевидно, що їх складно робити з ем зе ес. А з адміністрації президента, ну, набагато краще. Питання не в тому, хто концентрує там ці повноваження в руках. Питання в тому, як президент, який під час війни і головнокомандуючий, і людина, яка відповідає, власне, і має остаточну відповідальність, бачить розподіл повноважень, як він бачить ефективність цього розподілу. І, власне, як, як ця система працює або не працює. І говорити про те, що модель, яка працює під час війни, вона є якимось прикладом, вона є унікальною, вона, вона є зараз. Чи збережеться вона потім, вам ніхто на це питання не відповість, але потім буде потім.
З іншого боку, пане Павле, ви кажете, оця модель, яка викликає занепокоєння наших міжнародних партнерів щодо того, що одна людина, вона концентрується і на зовнішній, і на внутрішній політиці, а не на чомусь одному з, з цього. Вона ж у нас була, ну, давайте будемо відвертими, і ще до повномасштабного вторгнення. Як тільки прийшов Андрій Єрмак в адміністрацію, вже він почав робити так, що він відповідає і за внутрішній трек, і за зовнішній трек. Ну, спочатку він там займався обмінами, а потім вже...
Але все ж таки в іншій, в іншій мірі. Ну, тобто залученості до зовнішньополітичних речей, ну, Єрмак же не зустрічався там з міністром закордонних справ Угорщини разом з міністром закордонних справ, або не займався безпосередньо питаннями навколо формули миру, і ще, і ще, і ще. Тобто ця модель, вона трансформувалася під час війни. І вона не була настільки заточеною до цього. Можливо, вона формувалася. Мені, мені насправді складно сказати, і мені це не, не особливо цікаво. Я бачу, як, яка модель існує зараз. Ця модель, вона побудована на тому, що зараз під час війни багато речей потрібно робити максимально, максимально швидко. Тобто у нас немає часу нескінченного на якісь такі дуже, дуже стратегічні речі. Я вважаю, що внутрішня модель має все одно працювати, все одно має працювати дипломатична служба, хоча, якщо ви побачите по світу, роль ем зе ес зараз дуже сильно падає. Тобто це не є наша історія, це не є Це є американська історія. Ну, подивіться, роль Держдепу в сьогоднішній реальності не така, як десять років тому або двадцять. Роль Foreign Office не така. У Франції ситуація дещо інша, але все одно всі рішення приймаються навколо Елізея. Е, в Німеччині там є певний баланс, але німці взагалі люблять баланси, передбачуваності і всі ці речі. Так що єдиної, єдиної моделі в даному, в даному випадку немає. І врешті-решт, знову таки, той, хто несе відповідальність, той визначає внутрішній розподіл повноважень. Якщо президент вважає, що такий розподіл є оптимальний, а більше того, що він працює, то окей. А що стосується об'єднання там компетенцій в сфері внутрішньої і зовнішньої політики, питання ж не в тому, що це в принципі неможливо. Питання в тому, що з потоками інформації, які є зараз, з необхідністю реагувати в реальному часі на все, чи теоретично це там можливо. Ну, тобто приклади в світі є. Там, бажання працювати на темах одночасно і таких, і таких, ну, вони, вони насправді відомі. Чи може ця модель знову-таки триматися на перспективу, ніхто вам, ніхто вам на сьогодні не скаже. Е, а для наших партнерів, для декого це навпаки доволі комфортна історія. От ти приїжджаєш в Київ, одразу йдеш там або до президента, або до Єрмака. Ну, там все обговорив, пішов далі, ну окей.
Не треба в іншу будівлю їхати там, да.
Я знаю, я знаю багатьох, яко, кому ця модель абсолютно подобається. Вони знають, що Кабмін все одно менеджиться там з офісу.
Воно більшість так.
Так, от там приїхав, поговорив, визначив. Я знаю, наприклад, деяких своїх добрих друзів, які кажуть, так от ми ж приїхали, там, от прекрасно, там у нас там зустрічі. Ну, а потім ми сходили, там фото, і, ну, важливо, звичайно. Тобто, це ж не означає, що наші партнери, вони там з прапором протестують проти цієї моделі і кажуть, да ні, ну не може бути так, що там одна людина, як керівник офісу, та, <laughs> та якимось чином об'єднує, і це все тотально погано.
Дайте нам міністра, да? Або, або радника з нацбезпеки.
Є, це є чимало таких, які кажуть, да класно. Ну от прийшов там, все обговорив, в результаті там щось потім робиться. А чи може після, після розмови хтось з міністрів почати виконання домовленості або взагалі про щось домовитись від Офісу президента, питання не може. А кому хочеться там довго говорити, без того, щоб були результати і були якісь вагомі в сенсі того, що їх можна реалізувати. Так що ця модель, вона викликає насправді дуже різні відгуки. Вона працює на сьогодні. І багато хто там з наших друзів каже, ну окей, хай працює зараз. Тобто сказати, що це щось таке, чого от ніколи не було, а от тепер от саме так. Це унікальність пов'язана з, пов'язана з довірою там, в сьогоднішній системі і пов'язана з тим, що <clears throat> сам процес управління, він є персоналістським. А якщо так, то ця модель, ця модель працює. Так що це не є питання правильності там, чи неправильності, легітимності чи нелегітимності. У президента є можливість давати там, в рамках своїх повноважень конституційних всім нарізати, що вони мають і що вони не мають робити. От президент нарізав. От саме така модель на сьогодні і працює. Чи це впливає на все інше? Впливає, очевидно. Тобто євроінтеграція – це ж, це ж не переговори, це побудова інституцій. Нам інституції потрібні, які мають працювати. Ну, але це питання майбутнього.
А от ви вже згадували про Сполучені Штати, якщо можете коротко пояснити, як в них станом на зараз, тому що, наскільки я там, в них є радник нацбезпеки Джейк Салліван, у них є голова Держдепартаменту Ентоні Блінкен, у них є той же керівник апарату Білого дому, ну, про нього, напевно, ми будемо в меншій мірі говорити, але от, власне, як оця модель оцей, побудована зараз в Сполучених Штатах, знову ж таки, чи є в них якісь чітко визначені повноваження, щоб, щоб в них, маю на увазі у Держдепартаменту і у радника з питань нацбезпеки не було якихось умовних конфліктів інтересів, вони, тобто вони там точно не перетинаються, і кожен знає, чим він займається, і жодних там образ чи якихось політичних інтриг там навіть натяку на таке не може бути.
Ну, радник з питань національної безпеки – це президент. Він його призначає без жодних там погоджень з Сенатом. Ну, Ну, звичайно, це його адміністрація.
Це одна, я так розумію, з небагатьох взагалі посад, яка може бути
Держсекретаря погоджує Сенат, всіх послів погоджує Сенат.
без Сенату.
Таким чином вони мають там квазі, квазіполітичні функції. А Джек Салліван – це людина, яка працювала з Байденом достатньо, достатньо довго. І коли кажуть, що Джек там одне зробив, одне не зробив, щось він хоче, щось не хоче, насправді це забавна розмова, оскільки Джейк – це голос Байдена, якщо хочете. Тобто, що думає Байден, то В результаті Джек реалізує. Ентоні Блінкен теж людина, яка там близька до Байдена. Я з ним познайомився колись в десятому році, коли він був радником з питань національної безпеки у віце-президента Байдена. Тобто це люди, які добре розуміють Байдена, і Байден розуміє їх.
Всі ж пам'ятають, пам'ятаєте, от така є дуже відома фотографія, коли там коли якогось ліквідовували чи терориста, коли там сиділи в ситуаційній кімнаті Обама, тодішній президент Байден, і там десь на фоні стояв Блінкен. Е, да.
Так це, це система їх, але в їх системі, наприклад, є можливість зібратися на рівні Ради національної безпеки, на рівні перших осіб, на рівні других осіб. Те, що відбувається, це критично важлива історія. Є вплив Ц Р У, є вплив інших спецслужб, є своя система брифінгів президента, є своя система обговорення рішень. У них, звичайно, от коли був Трамп, там теж там роль його особистості була, звичайно, набагато більшою. В будь-якій президентській системі президент – це, це номер один. В сьогоднішній системі ми фактично є, є тим, <laughs> тим інструментом, який працює за президентською логікою під час війни. Тому і виникають там ці розмови про те, яким чином менеджити зовнішню, зовнішню політику, про радника з питань національної безпеки, якого у нас, в принципі, там немає. Але я би не порівнював нас ні з ким, я би не порівнював нас зі Штатами, я би не порівнював нас там з німцями, де теж сидить людина, яка там умовно відповідальна окремо за зовнішню політику, окремо за Є С, окремо за економіку. Тобто це, це те, з чого ми точно не будемо робити copy-paste. Казати, а от в Штатах воно працює так, а чи відповідає воно Штатам, а чи не відповідає воно Штатам, це забавна історія, можемо там все проаналізувати. Наша система унікальна, як і американська система унікальна, там будь-яка система унікальна. І ми маємо працювати на основі того, як максимально ефективно ми, ми досягаємо результатів. Знову таки, в майбутньому ця система буде іншою. Нам взагалі потрібно побудувати систему, яка б була зрозумілою, прозорою для наших друзів і партнерів. Інакше Є С і НАТО, і взагалі переговори навколо цього будуть, будуть більш ніж проблематичними. А Знову таки, брати приклад з когось – це, це погана логіка.
Пане Павло, як завжди, вам дякую за ваші роз'яснення. Сподіваюсь, тепер у наших глядачів буде е, трошки менше запитань, чому Андрій Єрмак так активно і багато займається міжнародною політикою. Дякую вам за перегляд, наші шановні глядачі. Знову ж таки, закликаю вас підписуватися, залишати вподобайки та коментарі. І е, чекайте на нові випуски е, «Клімкін пояснює», і не тільки, тому що у нас дуже багато цікавого контенту на YouTube-каналі LIGAnet.
Дякую, друзі.
До побачення.